Доброго ранку. Сьогодні у нас такий цікавий день, тому що нова студія, новий телесезон, нове місто Кропивницький і, звичайно, новий вид спорту Армлінти. Я думаю, що прихильники спорту розуміють, що армліфтинг це така от складова з армреслінгу і пауерліфтингу. Ну а детальніше про вид спорту ми будемо говорити з нашими гостями. Ну, По-перше, це Владислав Гавриш, який триразовий чемпіон України, триразовий рекордсмен України, ну і також бронзовий призер молодіжного чемпіонату світу нинішнього року. І Олександр Шаповал, який сьогодні є керівником нашої міської федерації армліфтингу. Отже, я думаю, перше все-таки питання до вас, Олександре, що це за армліфтинг і чим його їдять? Армлифтинг относительно молодой вид спорта Появился официальная дата, является 1993 год Когда компания Ironman американская презентовала визитную карточку этого вида спорта Роллинг Пантер", в переводе с английского означает «катящийся гроб» Далее были, были другие введены в соревнования, такие как Аполлон Аксель Эспандеры Капитанов Краш, Сильвер Буллет. И потом появились очень много. Ну, как бы основные это три. Роллинг, Аксель и Сильвер Буллет. Что собой представляет армлифтинг? Э, армлифтинг, как вы уже правильно сказали, это сила хвата и способность поднять. При кажущемся примитивизме, в кавычках, это очень сложный вид спорта, так как тренируя свою кисть, мы тренируем все тело. Нельзя тренировать отдельно кисть, и тренировать без тренировки атлетического всего тела невозможны результаты в армлифтинге. Поэтому тренировки и заключается в том, чтобы гармонично развить человека и уже как бы конечная фаза показать, насколько вы можете концентрироваться в своем хвате. Еще такое как бы на правах физиологических знаний, участок мозга, который заведует координацией наших кистей, занимает 70%. На все остальные двигательные функции припадает только 30%. В этом мы уже говорим, какое значение имеет кисть. Ну, кроме того, все знают, что с курса истории, когда человек начал развивать кисть, он продвинулся вперед. Поэтому тренировка армлифтинга имеет, ну, как бы, Перспективнее направлення. Простота, доступність, мінімум травматизму, ну і плюс зрелищность. Любой спортивний праздник з армліфтингом приб'єд, кожен може спробувати без травм для здоров'я, свою удаль і свою силу хват. Ну и, До речі, про історію: хто створив цей вид спорту, з якого року він розвивається? Яка перша країна запропонувала армліфтинг? Ну, как законодатель моды во всем мире является Соединенные Штаты Америки, но по иронии судьбы самые сильные страны, которые развивают армлифтинг, это Украина, Россия и очень сильные команды это в скандинавских странах. То есть как бы придумали за океаном, получилось развитие у нас тут же как и с пауэрлифтингом, и с армрейсингом. То есть как бы славяне самые сильные. Владислав, давайте тогда уже до вас перейдем. Скажіть, от скільки років ви займаєтесь цим видом спорту і розкажіть, звичайно, про свої перемоги на рівні України і на рівні світу? Ну, саме армліфтингом я займаюся близько двох років. Прийшов я до цього таким чином, що я з дитинства мав незвичайну не силу хвату. Я в 13 років порвав книжку 1300 сторінок. Якби, мій тренер це замітив, скажемо так, і ми дізналися про цей дуже цікавий вид спорту. Але книжок ми більше не рвав. Да. Спочатку до нас прийшов еспандер, капітанов Креш номер 1 ми, ми просто з Олександром підходили до е, пауерліфтерів, жимовиків, які жали 200 мали вагу 110 кг. кілограмів. І я мальчик 13 років підходив, закривав цей еспандер. З легкістю, а здорові чоловіки цього не могли зробити, і їх це дуже бісило, а нам, нам це подобалося. Е, ну, тоді армліфтинг не був такий розвинений саме в Україні, але цікавитись ми почали вже тоді. Зараз е, вже змагання проходять на досить серйозному рівні, що мені подобається. Е, дійсно, в Україні мало таких змагань, які От, по призам, по підготовці, по судівству, дуже на високому рівні. Це, це мені дуже подобається. Я сам як майбутній організатор таких змагань буду це підтримувати і розвивати. От про перемоги на Україні? Так, на Україні. Пер перший раз перший раз я переміг на Кубку України минулого року. Була Дуже важка тактична боротьба. Я став перший в праві Rolling Thunder серед юніорів. І став першим в праві Аполлон-Аксель серед юніорів. В абсолютному заліку я став третім. В ті, вправі в, в тій. Це серед всіх. Да, серед всіх. Серед опен категорії. Сильвербуліт я ще ним не займався. Якби і. Тоді я зрозумів, що це моє дійсно, і почав плотно готуватися до майбутніх змагань. Мені сказав президент Всеукраїнської Федерації, що я вхожу в зборну України. І я почав готуватися на виступ на чемпіонату світу. Про чемпіонат світу в нинішньому році він відбувся, я знаю, де він проходив і як вдалося стати третім, які були суперники, з яких країн. Ну, чемпіонат світу проходив в місті Санкт-Петербург, організатор, президент Всесвітньої федерації Сергій Бадюк. То теж Змагання високого рівня, підготовка для глядачів було дуже цікаво для спортсменів. З приводу рівня спортсменів, рівень був дуже високий. Хоча мені як спортсмену обідно в тому розумінні, що я Готувався і сталося так, що в мене случився перетрін, як нас кажуть. Я загнав себе і показав результати набагато менші, чи, ніж показував на кубку, на тому же Кубку України. Але не дивлячись на це, я став третім в праві Аполлон Аксель. В ролі Тандері я став четвертим, перше і друге місце підняли той самий вес, що я, але вони за вагою були легші за мене і місця розподілили саме так. Тобто було дуже цікаво. Першим тоді став росіянин, неймовірно сильний, звичайно, він показав результат на, на, на той час дуже високий для мене. Хоча я вже до цього результату підходжу. Я буду забігати наперед, побачимо на нашому Кубку. що Кубок, да. Кубок України покаже. Да, ну, про Кубок України ми згодом поговоримо. А давайте все-таки детальніше зараз про. Тут... Що таке ж армліфтинг? Так? Тобто це перша вправа, наскільки я розумію. Ні, перша вправа сама. Це, це це, це, база, ладно, це Продемонструйте це, це нам, основа, як це воно це відбувається. На перший погляд, все дуже просто. Звичайна станова тяга, але однією рукою. Але це на, насправді не так. Дуже багато деталей при виконанні. Що потрібно зробити? Потрібно взяти ручку за е, ту частину, яка обертається, і виконати. Ось такий от рух. Головне вставити коліна і спину, і при цьому не торкатись до, до себе самою ручкою. І тоді вага буде зарахована. Це основна вправа. Тут є дуже багато, наприклад, для того, щоб підняти трошки більшу вагу, спортсмени роблять так: вони руку максимально близько до правої частини, для того, щоб перенести навантаження на. Великі пальці, на сильніші. І тоді завдяки цьому можна підняти трішки більше. Тобто, отак це виконується. Наступна вправа в армліфтингі це Аполлон-Аксель. Це станова тяга, але прямим хватом виконується виключно. І на широкому гріфі 50 мм. Тобто теж основна, основне навантаження йде не на спину, а на силу хвату. Це вже третя вправа і, виходить, так? Да, і третя основна вправа, їх ще багато, але основним ми виділяємо саме такі. Є сільвербулі. Срібна пуля по-українську. Тобто, як це, як це все проїхать? Береться еспандер. Для чоловіків різні категорії бувають, але, як правило, це не менше, ніж коки 2,5. Тобто, він ділиться на... На різні категорії. Тобто, чим, чим більший кок, тим важче його зжати на кілограм. Сервер булі це береться еспандер капітанов краш. тільки на них виконується. І зажимається ось ця срібна пуля. Так, але тут ще висить вага 2,5 кг. І на час просто. І так, хто довше продержав, той і переміг. Тобто, тут немає ні вагових категорій. Звичайно. Ну, це такі основні, що їх є багато, там, як ядерна тяга, саксон-бар, ось саксона. ну, Це можна все якби розвивати, але основні ми виділяємо саме ці. Ми вже згадали, що ви рекордсмен України. І розкажіть, які ваші рекорди, найбільші. Ну, Саме рекорди е, офіційні це вправі ролінг тандер, юніори до 90 кілограм, 85 кілограмів. І Аполлон-Аксель юніори 150 кілограм. Перша вага і друга вага це є нормативом майстра спорту. Тобто тут мої рекорди записані. Також я виконав на чемпіонаті Києва, Я ролінг, ролінг тандер, підняв 87 кілограм, але вже категорії до 100 кілограм. І, в принципі, завдяки цьому рекорд України мій і там тепер. Я тоді переміг у всіх. У трьох дисциплінах, тобто в ролінг-тандері, але двічі серед юнаків і серед дорослих. І в Сільвербулі. Аспандер Кок 2, я протримав 28 секунд. Ну, Я до нього не готувався, але це результат нормальний. Олександр, ми знаємо, що федерацію ви створили в нинішньому році, як виникла ідея і хто, окрім Володислава, входить до федерації сьогодні да, федерацию мы создали в этом году. Влад пока заместитель мой, но мы планируем, чтобы Влад все-таки возглавил. Он молодой, перспективный. Скажем так, начал пробовать уже свои силы в тренерской работе. У него уже появился ученик. Которий э, був вже багатократним призором чемпіонату України, Кубка в Україні. Тобто, поки є серебро і бронза, тобто золото наше вперед, э, кроме того, влад зараз є основним організатором проведення Кубка України. Він много тратит сил. Енергії для того, щоб Кубок України пройшов на височайшому уровні, уже скажімо так. Поки не буду забігати далеко, але Кубок України дасть дуже багато сюрпризів. Так, так. Ми з президентом Федерації Олександром дуже допомагає. Якби намагаємося, щоб рівень був не менш ніж, не, як на чемпіонаті світу, тому що хочеться, щоб армліфтинг всі цінили і розуміли, що це не аби не як. вже сказали про те, що буде Кубок України. Він відбудеться в Кіровограді. Олександр, на якій базі він відбудеться, і скільки плануєте учасників? Які орхпитання виникають по ходу? 15-16 октября на базі клубу Файт База. Планируется ну, на сегодняшний день, он будет проходить два дня. Есть, ну, скажем так, предложения не только с Украины. Есть, хотят приехать к нам ребята с Молдовы. То они открыты будут? Да, конечно. Вот сейчас решаются чисто технические вопросы, чтобы... Будут вопросы среди спортсменов? Да. Если первые места займать с других стран, то как бы еще есть областный залик то кто пряможить в области то есть сейчас вот part... технические такие моменты ну, есть даже мысль была, есть такой знаменитый десятикратный чемпион мира по армлифтингу лифтингу пеньковский с россии он изъявил как бы желание Но некоторые начинают рассказывать что чемпионат украины почему сюда приехали россияне то есть возможно для иностранцев будет отдельный идти зачет как бы Так. Да, хоча ну, да. мені було б цікаво, щоб на, навпаки, хай сильні спортсмени прийдуть, але щоб... Крім того, скажімо так, буде мати, ну, как би, слегка політичний момент, що вони приїжджають до нас, не ми до них, а вони до нас. Тобто, все-таки, це вже признання України як спортивної країни. Тобто, ми іменно більше, більше заінтересовані в цьому. Ну, і крім, крім того, що, якщо ми зараз э, запустимо вот цей проєкт «Армліфтинг», Есть вообще планы начать проводить соревнования среди школьников. То есть тренировка силы хвата, это, ну я вам говорил, что это очень перспективная. Сила кистей это бывает э, самым слабым звеном в развитии человека. Была когда-то очень э, классная реклама, мне нравилась. Парень висит на скале и написано: "Твоя жизнь в твоих руках. Тренируй силу хвата". Так что, ну с привода участников. Ми очікуємо в цьому році дійсно рекордну кількість близько 200 чоловік і більше, більше ніж 15 областей це, це, це Серйозно, тобто, зацікавленість. Щ, ще заявок нема, ну, як правило, так завжди. Ну, зарані мало хто заявки присилає, але аж, ажіотаж, скажімо так, дуже великий по всій Україні. Дуже цікаво людям, всі зацікавлені, Якби це великий плюс. Лада, зірки вашого виду спорту, хто вони, наскільки вони відомі у світі? Ну, Основну зірку армліфтингу з України я б виділив е, Загоруйко Романа. Це представник е, е, федерації армліфтинг в Києві. На, на його рахунку, е, рекорд в рольних тандерів, ваговій категорії до 90 кг, він підняв 108 кг. Це, це дуже багато і в його силах якби, підготуватися, підняти більше. Також в Аполлонакселі він підіймав 190 кілограм. Він був чемпіоном світу. Деколи йому там щось вдавалося, щось не вдавалося, але в світі армліфтингу його дуже поважають. І всі розуміють, що конкуренти дуже серйозні. Так, а серед жінок Людмила Гайдаченко, звичайна. Чи, чи чемпіонка України, чемпіонка світу багаторазова. Титулів треба перечисляти десятикратна чемпіонка по Там, Не знаю, по-моєму, разом я Знаю, вона ми знімали якраз да, кіровограді да. змагань. Вона приїжала. Разов, разов 20 вона становилася чемпіонкою України по пауерліфтингу. Перша жінка в Україні, яка пожала штангу 200 кілограмів. Человек, который потянул, сделал, сделал становую тягу 200 200 с копейками у него, то есть и это при у всем при, да и при всем при, это при всем том, что она 66 -го года рождения, то есть и в этом году 50 лет. Показник. То да. есть человек сейчас добавились очень многие сильные спортсмены с Запорожья. Есть такой вид спорта масс -рестлинг. Оттуда очень сильные спортсмены, именно женщины, которые выступают мало того, что сильные еще и красивые девушки. Ну из мировых, ну это Сергей Бадюк, актер. Андрей Шарков. Крымчанин. Арэссин. Армрейсничий. Бывший президент Федерации Украины по Э, На Западе ну, это Создатель Штросов, который автор очень классной книжки. Супер присідання і як набрати масу за 6 недель. Очень класна, ефективна книжка в інтернеті вона є. Якщо ми його чекаємо, він якби сказав, що якщо в нього вийде, то він обов'язково прийде на наші змагання. Це це буде дуже добре. І це це буде фуро в Україні. Вони болні раз а також я б ще хотів анонсувати, що вперше в Україні на наших змаганнях буде проводитись сертифікація, тобто є вправа Bullet. А ще є в вернифне таке поняття, як сертифікація Iron Mind. Тобто, Я розповім саме про сертифікацію на еспандерах. Спеціальна комісія фіксує те, як ти закриваєш еспандер Капітан офкраш. Тобто, як це проводиться? Кредитної карт, картки немає. Ти можеш допомогти собі цією рукою підтягнути. Це все спостерігає спеціальна комісія. До, до, до такої степені, щоб тут проходила кредитка. Тобто ти провів і закрив. Що це дає? Для, для чоловіків це мінімум номер 3 тобто 127 кілограм супротив. Це комісія відправляє запрос в Америку в Aironline. Тобі приходить сертифікат, що ти закрив капітана в креш, і ти входиш до списку найсильніших. Хватить світу. Це дуже престижно, дуже цікаво. Також там ще якийсь Ну, Це вперше в Україні, це проводиться на чемпіонатах світу зазвичай. І це дійсно, І це, це дійсно високий рівень. Так. І ну, закрити капітанов Креш дуже важко, Спанда номер, номер 3 Я буду, я готуюся на сертифікацію в цьому році. Мені було дуже цікаво отримати цей сертифікат. Ну, це дійсно список найсильніших хватило світу. До речі, Еспандер є ще КОК-4. Їх закриває всього 50 чоловік в світі. Це дуже, дуже круто. Ну, Це на будущее. І до речі, Олександр, на завершення нашого ефіру, я думаю, всім глядачам цікаво, а де ж можна армліфтингом займатися, в яких клубах нашого міста? Е, ну, Так сложилось, що базою армліфтингу арм в Кіровограді і Кропивницьком є фітнес-клуб Зірка. Ми проводимо тренування з владом. Уже я сказав, що влад проводить, Так що, якщо комусь буде інтересно, обращайтесь. Всім кому ми... цікаво розрозповімо, да, ми ми всім... навчимо. Будемо всім раді. Ну і так. хочу зазначити, що наша програма входить в день вічної культури та спорту. Тому я хочу привітати всіх спортсменів, тренерів, просто українців, кропивничан з цим святом. Ну і звичайно. Я розумію так, що потрібно займатися спортом це запоруку успіху і гарного настрою. Всього найкращого.